Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами СеменАстапов. На цьому тижні пройшла новина, що відтепер будуть мобілізовувати переселенців. І це було, скажімо так, надано народу, в тому числі рядом, скажімо так, юридичних телеграм-каналів, як якесь оновлення, скажімо так, як щось неймовірне, нібито раніше переселенці якби не підпадали під мобілізацію, так, під переселенцями я маю на увазі внутрішньо переміщених осіб, а всі інші підпадали. І якби сам по собі факт того, що людина переселенець, він тим чи іншим чином звільняє від мобілізації. Тож, друзі, давайте сьогодні у відео розберемось, що вам варто про це знати. Я заздалегідь дякую вам за підписку на мій канал, за лайк на цьому відео і поширюйте його серед своїх друзів, якщо ви вважаєте його корисним та цікавим. Тож, друзі, що нам варто знати? По-перше, що нам варто знати про військовий облік переселенців? Друзі, військовий облік переселенців, внутрішньо переміщених осіб, назвати це можна як вам завгодно. Він відбувається відповідно до постанови Кабінету міністрів 1487, яка стала, скажімо так, новорічним подарунком з 2022 на 2023 рік, оскільки була прийнята 30 грудня. Ось, скажімо так, в самий напружений та робочий день. І відповідно цієї постанови вона повністю, тобто внутрішньо переміщена особа, вона має всі ті самі права та обов'язки, відповідно, як і будь-який військовозобов'язаний, згідно цієї постанови. Що варто зазначити стосовно прийняття та зняття з військового обліку? По-перше, що я хотів би нагадати, що зняття з військового обліку не є виключенням з військового обліку, тобто зняття це є тимчасовою мірою. І от якраз таки у випадку переселенців, загалом то за законодавством, переселенець, коли людина змінює, і неважливо, вона ВПО, тому що ВПО – це фактично отримання в службі соцзахисту спеціального такого коришку, є внутрішньо переміщеною особою. Будь-яка людина, яка змінила місце проживання протягом 7 днів за законодавством, має відповідно прийти до РТЦК та СП за новим місцем проживання і стати там на військовий облік, внаслідок чого вона знімається автоматично з попереднього місця військового обліку. Раніше, до 22-го, там, 23-го року, було так, що людина йде в свій військкомат, каже, я буду переїжджати, йому кажуть, ага, добре, його знімають з військового обліку, попереджають про відповідальність, він їде в нове там місто, де він буде працювати чи навчатися, там стає на облік. Зараз, відповідно, люди просто з'являються в новий військкомат, в РТЦК та СП, точніше, і кажуть, що ось ми хочемо стати на облік. Значить. Стосовно мобілізації, друзі, та права там на її звільнення, тому що ВПО. Варто зазначити, що всі підстави для відстрочки від мобілізації, вони зазначені у статті 23 Закону України про мобілізацію. Підстави і порядок бронювання визначені іншими нормативно-правовими актами України, яких там насправді цілий перелік, так, для того, щоб розуміти. І варто зазначити, що, друзі, переселенців мобілізовували завжди. Переселенці ніколи не були, переселенець не є підставою для того, щоб людину не мобілізувати. Як і те саме, як були розповіді, я пам'ятаю, в перші дні війни, що переселенці там підлягають в певних регіонах першочерговому призову. Не знаю, як доволі, <laughs> здавалося, посвідчені люди там на посадах мерів, міст і все інше таке казали, але все ж таки розповідали про черги мобілізації, яких, знову ж таки, ну, черга мобілізації, не визначено юридично поняття черга мобілізації. Але так, друзі, переселенці підпадають і завжди підпадали під мобілізацію. Сам факт того, що людина є ВПО, не звільняє від мобілізаційного обов'язку. Відповідно, вибачте за тавтологію, відповідальність за нез'явлення, за відповідно непостановку на облік, за відповідно втрату військово-облікового документу, інше, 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 така сама, як і для всіх, друзі. Тобто переселенці не є якимось там помазаниками, скажімо так, і вони підлягають мобілізації на загальних підставах. Тому нащо цю новину рознесли так, ніби це щось нове, або ніби це якесь нововведення, і вау, зараз всіх будуть мобілізовувати, особливо мені невідомо. Можливо, в цьому є якесь підґрунтя, про яке ні мені, ні вам невідомо. Дякую за перегляд цього відео, друзі. Підписуйтесь на мій канал, залишаємось з вами на зв'язку і бережіть себе.